Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Хочу вам показати, яким чином організована робота освітлення на пункті штучного осіменіння. Тобто це індивідуалки. Ось у нас стоять рівненькі свинки. Як ви бачите, на стіні зараз у нас висить два освітлювальних прибори з цього боку і з цього боку. Із них безпосередньо працює два по заданій траєкторії, тобто по заданому часу. Один із них працює, коли треба робітнику, тобто він під'єднаний до звичайного вимикача. Коли треба робітнику включити, вимкнути світло, він його вмикає. А інший працює за заданому проміжку часу, тобто в заданому проміжку часу, коли нам треба, для того, щоб свиноматки отримували більше освітленість, відповідно, краще приходили в охоту. Ну, провели кабелями. Тобто і стоїть отакий звичайний прибор в даному стані. Він зараз у нас вимкнений, тому що я налагоджую його. В даному випадку зараз буде світло включатися без людей о 4 ранку і працювати до 9. І також о 4 вечора буде включатися і працювати до 9. Тобто людина в даному випадку не має ніякого впливу на стан. Треба буде, якщо треба змінити термін, тобто змінюються ці фішки, нажимається або в ту, або в іншу сторону, збільшуючи час можна і зменшувати час. Можна виключити, перевести в автоматичний режим, тобто, що він не працював. Ну, влітку, якщо цього не потрібно, ми просто вимкнемо. Ось таким чином ми можемо регулювати роботу приладу. Все, дякую за увагу. Підписуйся на канал, ставте лайки. Буде багато цікавого. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.